Добрий день, вечір всім. Сьогодні хочу показати вам декілька дрібничок, які я недавно собі придбала. Так, ось такі сережечки, десь сантиметра три по довжині. Ось такі. Це мої заглушки. Вони йшли з меншими заглушками. Так. Це біжутерія, це навіть не срібло, це, здається, пластик. І ось золотого ще кольору. Ось такі я ще собі заглушки купила. Я навіть не знаю, з якого вони металу, якийсь алюміній чи що. Дуже слабі ось ці метелички, баранчики, чи як вони, їх постійно треба під, підгинати. Вони не пружинять. Але ось цей вигин, ну ось цей виступ, непогано тримає ось такі сережки. Так вони сильніше провалюються під вухо і так ось цю, скажімо так, бульбашку, от воно якось отак. І, в принципі, тримає непогано. Але про довговічність їхню я <laughs> не знаю, скільки вони протримаються. Ось у мене тут ось такі, в принципі, сюди підходять. Потім ось такі. Ось з цими сережками йшли ось ці заглушки. Ще жовті. Білі в мене чомусь стоять на цих сережках. Так. І ось такі з розового, під розове золото, але вони дуже такі більш мідного кольору. Вживу ще більш красніші вони. Такі, я їх купувала на AliExpress дуже дешево. Мені, по-моєму, ці чотири пари вийшли щось у двадцять гривень, якщо не менше. По-моєму, так.
Так, це біжутерія, я не пам'ятаю, я показувала вам. Ось ще такі я купила монетки, вони з матового пластику. Такі заглушки на них. Люди жалілись, що ось ці штифти у них обламувались, поки вони до них приїжджали. Ні, слава Богу, до мене приїхало ціле, але з ось, Боже, вибачаюсь, але з ось таким дефектом. Щось все літає в мене. З ось таким дефектом. Щось чорне. Ось. Щось чорне. Я їх одягаю, але під, ну, розпустивши волосся, щоб ось цього недорозуміння не було видно. Це, звісно, діч. Ну, нічого. Вони не, не коштували дорого, вони були дуже бюджетні, теж гривень двадцять, то, в принципі, можна. То я думаю, в таких випадках краще купувати <laughs> зовсім чорне. Так, я вже показувала, у мене є ось така срібна каблучка зі штучним опалом. Я купувала її в столичці, столична ювелірна фабрика. Непогано носиться, родій, все на місці. І якось от я надумала, ой, гори, гори та й годі, купити собі сережки. Довго думала, які, де, в якому магазині вибрати. Можна було теж столички купити, але чорт мене дьорнув купити їх на пром точка ю а у магазині, який називається Аргентум, по-моєму. І там були ось такі сережечки. Я їх купила. Перше, на що слід звернути увагу, це тут, бачите, різні опали. Ось цей з такими крупнішими, скажімо так, спалахами, так? Так, а, а тут якісь вони мілкі, і він не такий яскравий. Він вроді і горить, але ось в центрі тут як якась сліпа зона. О, ось, ось так, ось шукаючи, правда, тут вроді як горить, але тут яскравіше. І це була пара. Я зняла збірки, і це була пара. Ем, чомусь Коли я їх забирала в розетці, це була безкоштовна доставка на розетку, я їх не розпечатала. Вони були в мене вже по промоплаті, оплачені, тобто їх треба було перевірити і чи забирати, чи не забирати. Далі, що я потім... Я попала під дощ, в мене були мокрі ноги, я не хотіла, скажімо так, цим в даний момент займатися. Бачите, прям видно, що цей опал такий яскравий, прям гарний. А тут така мілка, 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 мілка. Я написала в магазин, мені сказали, що неможливо знайти дві сережки з одинаковим малюнком. А я кажу, ну, я розумію, ну так якщо ви самі робите, то навіщо ви вставляєте в дві сережки в пару різні опали? Зробіть більш-менш, хоч щоб вони були хоч, хоч більш-менш схожі. Так, далі. Що мені ще кинулося в очі? Що каміння вкріплене якось косенько. Ось цей камінь як з'їхав ось в цей кут, ось сюди, в цей кут. Ну, добре, так сильно його не, ну, не видно. Вони, кстати, вживу дуже гарно світяться. І цей косий. Ось, де у нас тут? Ось верх, правильно? Ось це центр. Тобто, якщо ми отак його піднімаємо, щось я тут уже накособочила, сама вже не бачу. Дивлюсь в камеру, щось. Так, добре, не будемо прискіпуватися, вже надоїло. Ось дивіться, бачите, як опал прикріплений в крапани. Під ним є повітря. А з цієї сторони, ну, трошки менше, в принципі. Крапана якось, хто куди дивиться. Цей от якось сюди, той взагалі вверх в сторону, цей сюди, той туди. Ладно. В принципі, це такі косячки, він навіть ззаду світиться. Косячки такі ще півбіди. Ось мені саме більше було не сподобалося це, що різні опали. Один буде горіти, а інший буде так слегка підблимувати. Саме більше мене розлютило ось це. Ось тут проба пробірної палати, проби виробника я не побачила. Дивіться, я відкрила. Відкрили ми, так?
С дев'ять два п'ять ми бачимо. Так як ми можемо, наскільки я знаю, що таку, е, такий штамп ставлять на, е, скажімо так, іншої країни виробництва. Тобто це завезли з іншої країни, хоча мені сказали, що вони самі виробник, і проштампували нашою пробірною палатою. Зараз я ще, вибачаюсь, візьму лупу і прям хочу подивитися на цей штамп. Дуже поганої якості штамп. Дуже. Але читаємий, в принципі. Добре, читаємий. Дивіться, що мене трішки <laughs> збісило було. От я, наприклад, хочу, да, закрити на вушку цю сережку. Дивіться, які вона матюки мені показує. Тобто, розумієте, да? Я за вухом буду шукати, де знаходиться ось оцей дядько, щоб його закрити. Да, воно все щовкає. Але що оце таке? Тобто це тут щось криве чи що? Це люфт, я не знаю, якого, вісімдесятого рівня. Що це за матюки якісь? Тобто в цю сторону воно нормально, якщо от трішечки сюди його так, то воно, от, бачите, то воно раз і сідає. І воно прям відвалюється. От прям бубух і все. А на цю сторону це щось страшне. Давайте я вам покажу. Так, подвигайтесь, хлопці. Давайте я вам покажу українського виробництва. Сережка в мене. Це між, місто Южноукраїнськ. Робить українська фірма Кваліс. Дивіться. Бачите, як тримається ця лапка? По-перше, тут є пробірна палата і завод, штамп заводу-виробника. Дивіться, як тримається ця лапка. Тобто вона сама по собі, ми її відігнули, і вона сама по собі вставляється в цей отвір. Тобто вона не шатається по сторонам, а вона раз і вдягнулась. Цим сережкам уже четвертий рік пішов.
Що тут та сама історія. Ця лапка ось так, вона не швиряється, не відпадає, як ото п'яний дядько. Дивіться. Все. От ми її зняли, і вона не... Та йо-моє. Зараз секунду з цими пазурями. Ось вона туди-сюди не гуляє. Може, саму малость. Дивіться, як тут все зроблено. Все закривається. Тут, як п'яний грузчик. О, ну, що це за... Ну, я не знаю, що це. Тобто, іще з цим штампом S дев'ятсот двадцять п'ять, я розумію, що це якийсь Китай-город. Я, кстати, це при вас оце побачила, оце недорозуміння. Я там не бачила. Так, все застібається. Що це за длина, на яку це, я не знаю, що це на ногу якусь чи що. Ну, якось він вроді і світиться, але якось от, ну, не то. Ця сережка, звісно, повиглядає. От якби були опали ось такі два однакових, я, може б, і не, нічого б не казала за ось це. Це чудовище. Так, тут у нас теж штамп пробірної палати. Ой, господи. І те саме S дев'ятсот двадцять п'ять. Я розумію, що це синтетичні опали. У мене на цю пару сережок, я розумію, що как би, я хотіла тільки через опали. Я просто хотіла, щоб у мене ось був комплект. Синтетичні опали. Туди. Ось так. Але воно якесь от, ну, різне, ну, ну чесно. Ось ці два опали, вони схожі. А цей якийсь він, от, знаєте, як краща приблуда. Реально гарний. От краще б вони зробили з цим опалом якусь підвісочку. І вони дуже манюхінькі. От мені здавалося на фотографіях, що вони, ну, от манюхінькі-манюхінькі. Ой, більші. А зараз вони, ну, манюхінькі-манюхінькі. І хоч і на них стоїть проба нашої пробірної палати, то в мене вже є деякі сумніви, чи це натуральне срібло.
Тому що якась там проба ця, вона якась, вибачаюсь, якась вона, та ні, вроді така сама, як і на цих, але якась вона трішки корява. Трішки корява. Ось так платить жадний двічі. Більше на промі я такі речі купувати не буду. Тільки в магазинах, тільки при... Треба дивитись, що ви берете, міряти, тому що тут от занижений, ой, не занижений штифт, і воно таке виглядає, як вроді бабця якась, ну, чесне слово. Тут дві різні, зовсім як вроді дві різні сережки. Тобто, так казалось, така м- дрібничка, але от настрій підпортило на цілий день. І я написала продавцеві і сказала, чи провіряєте ви замочки, все, от перед тим, як відправляти покупцеві. Так, ми все перевірили, у нас все працювало. Тобто, кажу, а оцей люфт туди-сюди, туди-сюди, це ж рахується виробничим браком. І я зрозуміла, що це не їхнє виробництво, вони самі нічого не роблять. То, знаєте, понти для приїжджих. Зараз я навіть знайду, де у мене бірочка від цих сережок. Я вже зрізала, тому що я не хочу навіть займатися. Я з ними попереписувалась, вони мені написали бред сумасшедшого, я зрозуміла, що там нема з ким розмовляти. Ось така бірочка. Місто Черкаси, вулиця Смілянська, сорок один. Ось таке от П П Мокеєва, хоча е, магазин називається Аргентум, П П Аргентум. А тут зовсім інше. Головне, В Т К вліпить напечатане. Так, ось сережки, опал. Ну, на сайті там вказано, що це синтетичний. Тим паче я хотіла синтетичний, мені натуральні не треба, тому що з ними треба возитися. Вага, я ще не важила, ще не знаю, чи вага підходить. Тра-та-та, тра-та-та, все, все, це така бірка. Ніякого чека мені не давали. Ну, зрозуміло, що чек виступає, коли ви оплачуєте онлайн. І я оплатила онлайн перед тим, як отримала товар. Я просто його не подивилась, тому що я була мокра, в мене замерзли ноги. І я сама винна, в принципі, що я їх забрала, але я дуже їх хотіла. Я хотіла, щоб в мене був комплект. Ну, і бачите, ось таке.
Дякую всім, що подивилися, послухали. У мене ще є один комплект золотий і одні сережки, я їх потім вам покажу. Сьогодні вже немає сил. Дякую всім, до побачення.